Are you busy today? No, I'm not. Ви сьогодні зайняті? Ні, я не зайнята. І у цій другій відповіді, так, в другому реченні, ні, я не зайнята, я вжила два слова. No і not. Яка між ними різниця, коли вони вживаються? Початківці, які вивчають англійську мову, дуже часто роблять помилки і вживають not замість no, а no замість not. І це вважається грубою помилкою в мові. Отже, сьогодні ми з вами розбираємося, в якому контексті вживається no, в якому not. З вами Ольга Кармоді, ваш вчитель англійської мови. Починаємо. Сама найбільша різниця, отак зразу вам запам'ятати, no переважно заперечує іменник, а not в більшості випадків відноситься до заперечування дієслова. Ви хочете прийти? Do you want to come? No, I do not want to come. Бачите, я не хочу прийти. I do not want to come. Not вживається. А якщо у нас є заперечення іменника, наприклад, there is no food in the fridge, в холодильнику немає їди. No food. There is no drink, alcohol drink in the fridge. В холодильнику немає алкогольних напоїв. No food, no drink. Не буде звучати not food. Оце навіть можна побачити вивіски, де забороняється, наприклад, їда. No food, ви побачите, please. Будь ласка, не їжте або не приносьте їду. No drinks, please. Будь ласка, без випивки. Переважно це означає. Or alcoholic drinks. No alcoholic drinks, please. Ось це основна різниця. А давайте тепер більш так детально дивитися і починаємо з no. І якщо ми бачимо приклад, наприклад, у мене немає комп'ютера. Ми можемо відповісти двома різними методами. Ми можемо сказати I have no computer. У мене немає комп'ютера. А можемо би сказати I do not have computer. І оскільки це речення перекладається однаково на українську мову, у мене немає комп'ютера, в мене немає комп'ютера, з українців з цим проблема. От дивимося на перше речення. I have no computer. В даному випадку я маю не комп'ютери, комп'ютер перекладається так дослівно. Ну, звичайно, це граматично неправильний переклад. Але оце no відноситься до іменника. Computer. У мене немає комп'ютера. От no заперечує комп'ютер. І у нас буде I have no computer. Але якщо ми хочемо, щоб заперечення відбулося з дієсловом, тоді ми оцю конструкцію вживаємо зовсім іншу. І там використовується слово not. Заперечне not. I do not have a computer. Бачите? I do not have a computer. Is it windy today?
На вулиці вітряно? No wind today. Не вітряно сьогодні. Або немає вітру. No wind. Знову ж таки, немає їди, no food, або заборонена їда, no drink, заборонена випивка. No wind today. Немає вітру сьогодні. Do you want to come in? No, thank you. Ви хочете заходити? Ні, дякую. Оце друга функція слова no, заперечного слова no. Коли вас прямо питається і ви заперечуєте. Тоді ми завжди використовуємо слово no. Do you want pizza? No. Це буде вважатися некультурно, якщо ви просто скажете no. Треба сказати no, thank you. А така більш розширена відповідь буде no, thank you, I do not want pizza. І подивіться на друге речення. I do not want pizza. Там заперечення дієслова. І вже в нас є not. Ось. Ось це у нас про no. А not заперечує дієслово. I am not going to work today. Я сьогодні не буду працювати. Я не йду сьогодні на роботу. Або I'm not going to work today. Так, я не йду сьогодні на роботу. От заперечується дієслово not. She is not happy with the results. Вона нещаслива з результатів. Оце happy – це є прикметник, і заперечення йде прикметника. Тобто слово not виступає як заперечення до дієслова, до прикметника, до прислівника, а no переважно стосується іменників. А тепер дивимося, де у реченні розміщується no і not. Так, no time. There is no time for me to do this job. У мене немає часу, щоб виконати цю роботу. Бачите? No time. Переважно, якщо у нас йде заперечення іменника, no стоїть перед іменником. А not ми використовуємо при дієслівних конструкціях. І там у нас заперечення з дієсловом має свої різні форми, як воно утворюється. Я не знаю, ми, по-моєму, ще з вами це не проходили. От, наприклад, я хочу I want. А якщо я хочу сказати я не хочу, I do not want. У нас використовується тут дієслово to do, not, частка not, і хотіти. I do not want. Ми ніколи не можемо сказати I do no want. Так, буде дуже неправильно, це груба помилка. I do not want. Якщо вас хтось питає, наприклад, ви хочете піци? Do you want pizza? No, thank you. I do not want pizza. От бачите, пряме заперечення, відповідь на запитання завжди буде no. І це просто запам'ятайте. No, I do not want. Та ні, я не хочу. Не not I do no want, а no, I do not want. От 10 разів повторіть. Ви хочете? No, I do not want. Do you want? Ви хочете? No, I do not want. Ні, я не хочу. Оце no завжди буде на початку йти перше. Йти перше. Ні, я не хочу. А якщо ми розказуємо в реченні, що хтось сказав ні.
От, наприклад, я кажу: I offered him to take a car, but he said no. Я запропонувала йому взяти машину, але він відмовився. Оце "відмовився" дослівно перекладається, він сказав ні. He said no. Ви не будете казати he said not, тому що not буде заперечувати дієслово, воно тут не заперечує дієслово. Він сказав ні. He said no. Оце така дрібничка, яку вартує запам'ятати. А тепер подивимося на декілька цікавих прикладів. Do you have plans for the weekend? У вас є плани на вихідні? No. Можна сказати просто no, I do not have plans for the weekend буде розширена відповідь. Ну, переважно ні буде так трошки некультурно. А культурніше буде сказати: ні, у мене немає ніяких планів. I do not have any plans for the weekend. І тут у нас заперечення йде, дієслівне заперечення. Дієслово перетвориться в заперечну форму. I do not have, і з дієсловом вживається not. I have no interest in joining this club. Я не зацікавлений вступати в цей клуб. От no у нас заперечує іменник, інтерес. У мене немає інтересу, так? Це буде так дослівний переклад. Я не зацікавлений буде правильний переклад. А можна ще перекласти це, коли у нас є заперечна форма дієслова з not, з часткою not. I do not have any interest. У мене немає жодного зацікавлення вступати в цей клуб. Бачите, різниця яка? I have no interest, заперечення йде іменника. I do not have any interest. Або просто I do not have interest. Я не маю інтересу, зацікавленості. І тоді в нас заперечення відбувається в дієслівній конструкції. I asked him if he wanted to come with us, but he said no. Я запитався, чи він хоче з нами до нас приєднатися, піти з нами, так, to come with us. But he said no. Але він сказав ні. Він відмовився. Оце про що я вам раніше говорила. Отут у нас є дуже цікаве речення. She never comes to Kyiv. Як воно перекладається? Вона ніколи не приїжджає до Києва. І в українській мові у нас є два заперечення у цьому реченні. Ніколи не приїжджає. Якщо ми перекладаємо це кальково і будемо вживати два заперечення в англійській мові, це буде груба помилка. В англійській мові, от запам'ятайте, тільки може існувати одне заперечення в реченні. І отут як ми це будемо перекладати? She never comes to Kyiv. Вона ніколи, дослівно, вона ніколи приходить, приїжджає до Києва. На українську мову буде помилка в перекладі, вона ніколи не приїжджає. Але в англійській мові, оскільки в нас можна вжити тільки одне заперечення, ми скажемо never, ніколи. She never comes to Kyiv. Бачите? Якщо ми викидаємо слово never, ніколи, у нас є стверджувальне речення. She comes to Kyiv. Вона приїжджає до Києва. Але знову ж таки нема двох заперечень, і у нас речення буде звучати She never comes to Kyiv. Вона ніколи не приїжджає до Києва. А тепер давайте я вам дам час подумати. І ви будете використовувати not або no у пропущеному місці в реченні. She didn't like the gift. Їй не сподобався подарунок. Що ми тут будемо вживати? She did not like the gift. Їй не сподобався. У нас тут змінюється дієслово на негативну форму. Отже, вживається not, частка not. She did not like the gift. We have plans for the weekend. У нас немає планів на вихідні. We have no plans for the weekend. No визначає тут іменник, заперечує іменник. У нас немає планів, плани заперечуються. І тому в нас вживається no. There is milk in the fridge. В холодильнику немає молока. There is no milk in the fridge. Заперечення, молока немає. No milk. He is sure about his decision. Він не впевнений про своє рішення, на рахунок свого рішення. He is not sure. Заперечується дієслово. Він не впевнений. Він впевнений. He is sure. He is not sure. Дієслівна конструкція. Він є не впевнений. He is not sure. Ось такий у нас урок на сьогодні. No і not. От, шановні українці, бувайте, ми з вами побачимося і гарного вам дня!